Усім привіт! Сьогодні ми з вами за допомогою підручника «Історія України 9 класу» поговоримо про параграф «Початок українського національного відродження», параграф 6. З цим параграфом будемо з вами ознайомитися сьогодні та говорити про багато діячів, про історичних діячів, які пов'язують початок українського національного відродження, також про інші події. Тому давайте розпочинати. Це ми будемо робити з цією книжкою «Історія України 9 класу». Для початку, ми всі вже, коли ви вже можете, ви ще й не вчили, може ви вже вчили Енеїду Івана Котляревського. Це ви також будете вчити, або ви вже вчили в 9 класі української літератури. Якщо ж вже ви це повчили, значить ви вже знаєте, що це у нас було у той час, коли в Україні було українське національне відродження. Але що це взагалі таке, з якими подіями та історичними діячами пов'язаний цей початок, ми сьогодні з вами будемо про це все говорити. Тож, давайте розпочинати. І так, по-перше, традиційним початком українського національного відродження вважають саме вихід друком 1798 року перших трьох частин Енеїди Івана Котляревського, поеми, які судилися слава першого твору нової української літератури. Так, на той час це також називалося як нова українська література. Тому це ми також можемо занотувати. І так, твору, що засвідчив появу сучасної української літературної мови. Ось деякі події, які ми також повинні запам'ятати з цього параграфу. 1791 по 1847 рік. Але ми всі ці події ми також дізнаємося упродовж цього параграфу. Тож давайте розпочинати. Ось так виглядав наш Котляревський, Іван Котляревський, який написав Енеїду. Ось так можна так з цієї картинки позначити, як вона виглядала. І від Івана Котляревського українська література приймає характер новочасної, тобто стає чимраз ближче реального життя. Тобто це також писав Іван Франко. Це ми поговорили саме про цю Енеїду, тобто ми запам'ятаємо собі думку, що саме ця подія започаткувала саме ось це початок українського національного відродження. Поему Енеїди Іван Котляревський почав ще писати близько 1794 року, і він навіть не подумав її, щоб віддавати, тільки давав читати і переписувати своїм знайомим. Твір швидко розійшовся у багатьох переписаних примірниках. Один з них потрапив до конотопського шляхтича Максима Парпури, який своїм коштом надрукував Енеїду перші три частини у 1798 році в Петербурзі, а у 1788 році побачив світ друге видання Енеїди, знову без дозволу автору, тобто все видіялося, адже У 1809 році Іван Котляревський закінчив четверту частину поеми і видав її разом з попередніми виправлену і вже доповнену. П'яту і шосту частину він написав понад 20 років. Тобто, ви бачите, вона насправді дуже така величезна така поема, яка має ось 6 частин. До речі, ось це Еней та його військо, тобто насправді Енеїда – це не прям оригінал, тобто взагалі-то Енеїду і саме цю поему написано на сюжет одноіменної античної поеми Вергілія, тобто так, це античність, тобто це було ще дуже давно. І тому сюжет ось цієї Енеїді, він, Іван Котляревський, взяв до себе, як у Вергілієві, йшлося про мандри троянців на чолі з Енеєм. Ось якраз цей малюнок, який, врятувавшись після загибелі Трої, вирушили на пошук нових земель. Переповідаючи античний сюжет українською, поет переосмислює давню історію, надає до її нового змісту. І поема Івана Котляревського сповнена таких, знаєте, українських реалій тих часів. Вона надихає навіть пам'яттю про козацтво. І читач, він саме якраз і мандрує за нею не римськими землями, так, як у Вергілія, там, наприклад, так, а вже козацькою Україною. Тобто це і є якраз ця, чим відрізняється поема Енеїда у Івана Котляревського, ніж у Вергілія. Створена в матеріалі суспільного життя України другої половини XVIII століття Енеїда Івана Котляревського показав український народ з його історією, мовою, звичаєм, віруванням, традиційним побутом, етичними та естетичними поглядами. Зроблено це було настільки майстерно, що поему Івана Котляревського досі вважають навіть енциклопедію українознавства. Тобто, як ми вже цього вже говорили, тобто це зробило нову таку українську мову, нову літературну мову. Тобто, знаєте, якщо ми будемо порівнювати Івана Котляревського з якимось іншим поетом, цього можна навіть сказати Вільяма Шекспіра, тому що Вільям Шекспір, він зробив, наприклад, для англійців ось цю їхню нову англійську мову, нову граматичну таку мову, тобто нову літературну англійську мову, то тут у нас це був Іван Котляревський, який це зробив. Тому якщо ви там забуваєте про щось, то просто згадаємо про Вільяма Шекспіра вже це з історії зарубіжної літератури. Написана вона розмовною українською мовою, як простонародна казка, розрахована сприйняття найширшими читацькими колами. Енеїда утверджувала дух козацького бойового товариства, мужність і патріотизм. І таке переосмислення античного сюжету свідчило про появу в українській літературі вже нового типу художнього бачення, що ґрунтувалося на матеріалі, взятому з національної історії та дійсності. Також Еней на ілюстрації зображення в римському військовому вбранні, тобто у панцирі, ось він, і шоломі з пишним страусовим, так, бачите, пір'ям. У червоній киреї троянське військо – це лава запорожців у різноманітних кольорових убраннях, з рушницями на плечах і шаблями при боці, зображені як античні герої.
Ідемо далі. Пробудженню історичній пам'яті українців сприяв публікації також збірок фольклору. І у 1819 році Микола Цертілєв опублікував у Петербурзі збірку «Спроба зібрання старовинних малоросійських пісень», що складалася із 10 текстів. Ця праця започаткувала розвиток української фольклористики. Тобто пам'ятаємо, що фольклор – це у нас усна народна творчість, і тобто становлення наукової фольклористики пов'язане з ім'ям ученого енциклопедиста, першого взагалі ректора Київського університету, це Михайла Максимовича. Тобто, ще раз, Микола Цертілєв – це у нас збірка «Спроба зібрання старовинних малоросійських пісень», а вже Михайло Максимович – це у нас ще й перший ректор Київського університету, і саме з його ім'ям нас пов'язують фольклористику, ту наукову таку фольклористику. Він був також укладачем трьох збірок народних пісень, таких як малоросійські пісні, українські народні пісні, збірник українських пісень. Першу збірку видано в Москві, у ній опубліковано 127 пісень історичного, побутового та обрядового характеру з коментарями упорядника. Про враження, яке справляла збірка взагалі Максимович на українську мову, свідчить такий факт. Яків Головацький, якому пощастило взагалі, ось це так, до речі, виглядає Михайло Максимович, якому, ще раз, тобто Яків Головацький, якому пощастило знайти рідкістю в підавстрійській Україні книжку, власноруч переписав її від першої до останньої сторінки. Пробудження національної самосвідомості, взагалі повернення забутих імен та героїчних сторінок минулого посприяла чотиритомна праця Дмитра Бантиша Каменського «Історія малої Росії», що побачила світ 1822 році в Москві. Вона фактично є першою такою масштабною узагальнювальною працею з історії України. Від найдавніших часів до кінця XVIII століття. Історія малої Росії написана ж на широкій джерельній базі з використанням неопублікованих раніше архівних матеріалів. Також граматика малоросійського наріччя, яку підготував Олексій Павловський, вийшла у 1880 році. Тобто це у нас була граматика, перша така граматика живої української мови. І це був перший стислий опис фонетичних і морфологічних особливостей української мови у порівнянні з російською. До граматики було додано невеликий словник української мови, тобто, що означає таких фонетичних, морфологічних, та й правильне написання там українських мов, українських слів там різних. Тобто це справді була граматика. Отак, до речі, титульні аркуші збірок народних пісень виглядають. І, тобто, ми це з вами пройшли ось цей перший підпункт саме про події та історичні діячі, які пов'язані з початком українського національного відродження. Тобто, ще раз ми можемо Іван Котляревський, Максимович, Цертілєв або Бантиш Каменський, Олексій Павловський, тобто їх дуже багато, які ось зробили цей внесок, от прям цей початок у таке, знаєте, нове майбутнє.
Другий підпункт. Чим уславився Новгород-Сіверський автономістський гурток? А що це взагалі таке? Зараз ми з вами про це все дізнаємося. Виходу Енеїди Івана Котляревського передувало ще кілька подій, не менш важливих для початку національного відродження. Тобто це не все було, це не тільки оці тільки діячі, там ще й було інше. Так, це стосується гуртка українських дворян-автономістів, який діяв у 80-х, 90-х роках 18 століття в Новгороді Сіверському. Саме з діяльністю цього гуртка, до якого належали нащадки колишньої козацької старшини, пов'язують розвиток ідеї автономізму, відновлення козацької автономії в межах Російської держави. Член гуртка поширював патріотичні публіцистичні твори, промови Івана Мазепи, Полуботка. У мене, до речі, є також відео про них, тому ви можете про них також подивитися, хто це такі. Створював проекти розвитку української освіти і науки, відкриття університету, заснування академічного зібрання, прообразу Української академії наук та відновлення українських козацьких формувань тощо. Тобто цей гурток, він прям реально робив цей розвиток взагалі у творах, у автономізмі, відновленні козацької автономії в межах Російської держави. І у квітні 1791 року Новгород-Сіверський гурток організував секретну таку подорож Василя Капніста до Берліна. Представника українського дворянства таємно прийняв міністр закордонних справ, канцлер Прусії Герцберг. І саме Василь Капніст, ось як він виглядає, він змалював невтішне становище своїх земляків і від імені останніх просив поклопотатися, щоб Україна на випадок війни між Прусією та Росією отримала протекцію короля, який допоміг би українцям визволитися від московської влади. Тобто, бачите, постійно борються, щоб все-таки відійти від російської влади, щоб більше не було кріпацтва, щоб все це закінчилося. Однак, тут наголошую, це наше однак. Що ми можемо сказати? Що Прусія ще не була готова до розриву з Росією. Через те міністр Герцберг, хоч категорично він все-таки не відмовився допомагати Україні, проте ухилився від певних обіцянок. Найближчі роки, навпаки, об'єднали Прусію та Росію в спільній боротьбі з французькою революцією. Тобто хотів одного, але дійшов до іншого. Другою подією, пов'язаною з Новгород-Сіверським гуртком, є взагалі, знаєте, створення, от саме створення історії русів. Тобто ось ця історія русів, це у нас якраз і є пам'ятки української історичної прози і публіцистики кінця 18 століття, вона виснажена ідеями національного відродження. Припускають навіть, що її автор належав саме до цього гуртка. Хоча авторство праці точно не встановлене, більшість дослідників вважають, що воно належить Григорієві Полетиці.
Твір поширювався в списках, надрукований лише в 1846 році. Взагалі, історія Русі розповідає про події в Україні від найдавніших часів до 1869 року. Основні ідеї твору – це критика самодержавства і кріпосництва, оспівування незалежних козацьких держав, козацьких прав та вольності, у творі обґрунтовано думку, що саме Україна, а не Росія є прямою наступницею Київської Русі. Тобто вже на той час оце все, що Росія забирає оці всі свої, що козацтво це її, ні. Україна намагалася доказати, що ні, все по-іншому, що українці окремий від росіян народ зі своїми традиціями, а тому Україна має всі свої права взагалі на відновлення козацького самоврядування. При цьому, одначе, не заперечувалося право російського імператора управляти Україною. А тепер у нас виникає ще інше запитання плюс підпункт. Чому Харків називають колискою національного відродження Наддніпрянського Криму? А чому Харків? А чому не Київ, наприклад? Тож давайте про це все ще раз поговоримо. Так, до речі, ось так виглядає титульний аркуш історії Русі. І так, на початку 19 століття осередком українського національного культурного відродження став саме Харків. Тут із 1705 року діяв університет, заснований зусиллями Василя Каразіна і коштом місцевого дворянства, купецтва, міщанства. Новий навчальний заклад, єдиний на той час вищий навчальний заклад у російській Україні, прошу наголошувати, об'єднав навколо себе найкращі інтелектуальні сили українського громадянства, діячів української літератури, історії, етнографії. У Харкові почали виходити журнали «Український вісник», «Український журнал», які вже свої назви засвідчували, що присвячені вони місцевому краю та його інтересам. Тож у Харкові вперше для означення взагалі мешканців краю було вжито такий термін етнонім «українець» замість малорос. Саме це було у Харкові. Український вісник, тобто це наш журнал, що виходив від 1816 по 1819 роки, став першим в Україні з першим літературно-художнім, науковим і громадсько-політичним щомісячником. Усього вийшло 48 книг, тобто 4 повних річних таких комплекти. Гаслом часопису було сприяти всебічному піднесенню науки та літератури. І у рубриці «Науки і мистецтво», зокрема, друкував матеріали, присвячені історії України та світу, етнографії, мистецтву, літературознавству, філософії, богословію, там ще слов'янській міфології, економіці тощо. І у рубриці «Красне письменництво» публікував переклади поетичних, прозових творів, античних авторів, Тобто не тільки античних, а ще й західноєвропейських письменників, мислителів. Цікаво, що в грудневому випуску взагалі за 1718 рік було надруковано першу віршовану байку, написану українською мовою «Пан та собака» Петра Гулака Артемовського, згодом професора і ректора Харківського університету. Тобто саме ось ці журнали, взагалі Харків, він, знаєте, от прям тут прям діяв такий розвиток, от прям розвиток ось це все історії, твори, все це надруково спеціально, щоб люди знали свою історію, що хто вони такі. Для наступного абзацу ми з вами ознайомимося з таким поняттям, як романтизм. Романтизм – це такий напрям, тобто ідейний літературний та мистецький напрям, що панував ще у Європі з 90-х роках 18 століття до середини 19 століття. Що для нього характерно? Це народження нового історичного мислення, ідеалізація історичної минувшини, захоплення фольклором, етнографією, народним побутом тощо. Тобто це все якраз і описує те, що діяло надалі. І це Іван Котляревський, Максимович, всі оці випуски ще й фольклору, ще й ідеалізація історичної минувшини. Якщо хто пам'ятає параграф 5, там теж писалось про Івана Котляревський, коли він був також у лозі «Любов до істини», там теж, тобто це у нас була масонська ложа, де обговорювали різні політичні питання, але у них любов до істини обговорювали саме історичне минуле їхньої України. Тобто вже тоді починали це все, ось, знаєте, робити, ну давайте розвиватися, так? Так ось, наприкінці 20-х, середині 30-х роках, захоплена ідеями західноєвропейського романтизму і національного українського відродження, харківська студентська молодь об'єдналась в гурток харківських романтиків. Сферою діяльності українських молодих інтелектуалів стала література, мовознавство, історія, етнографія, фольклористика, краєзнавство тощо. Засновником і душею гуртка був вихованець, а потім професор університету, філолог-славіст, етнограф, ось його фото, Ізмаїл Срезневський. Він, зокрема, підготував 6 випусків фольклорних та історико-літературних збірників «Запорозька старина», що виходили друком впродовж 1733 по 1738 роки у Харкові. Найвагомішим є перші два випуски, де вміщено думи і пісні про національно-визвольну війну 17 століття. Ще пам'ятаєте, коли це все розпочалося? 1648 року. Уривки з козацьких літописів, перекази, уривки з історії русів. До речі, козацькі літописи ви також це можете вчити в українській літературі, тому ось знаєте, історія України прям дуже тісно пов'язана з українською літературою, тому що література розвивалася, це якраз наша Енеїда, і плюс козацькі літописи. І так, Йдемо далі. Це ми з вами проговорили саме про Харків. Тобто тепер ми знаємо, чому саме Харків, тому що тут все, і журнал, тут все, тут і національне культурне відродження, тут і, ну, тобто взагалі все, так? І йдемо далі до останнього, якщо я не помиляюсь, підпункту. Так. І так, це чим уславилося Кирило-Мефодіївське товариство. Ще у п'ятому класі ми з вами говорили так поверхностно про це українське національне відродження, про кріпацтво, про Тараса Шевченка, про Івана Котляревського також і про Кирило-Мефодіївське товариство. У цьому дев'ятому класі вже у цьому параграфу ми саме почнемо глибоко от сюди прям занурюватися і дізнаватися більше про це. Тому давайте згадаємо, що це взагалі таке. На початку 40-х років 19 століття заснування університету центром національного відродження став саме Київ. О, а тепер це вже не Харків, знаєте, от тепер це вже Київ, тому що це саме тепер центр національного відродження. У січні 1846 року у Києві виникла українська така вже таємна політична організація, як Кирило-Мефодійське братство або ж товариство. Ініціаторами її створення були вчитель з Полтави Василь Білозерський, службовець канцелярії київського генерала-губернатора Микола Гулак, професор Київського університету Микола Костомаров, письменник і вчений Пантелеймон Куліш, видатний етнограф Опанас Маркович. І знаєте, хто ще? Тарас Шевченко, який у квітні 1746 року приєднався до братства. Товариство загалом складалося з 12 членів братчиків, представників дрібної української шляхти, службовців був серед Кирило-Мефодійців колишній також кріпак. Організація назвала іменами відомих слов'янських просвітителів святих Кирила і Мефодія. Чому, як ви думаєте, у нас є кирилиця, тобто з допомогою якого ми якраз і маємо сьогоднішній алфавіт та букви? Це було також завдяки Кирилу та Мефодію, які це створили. Тобто брачки взагалі цього товариства поширювали ідеї цього товариства, розповсюджували програмові документи, там, відозви, писали наукові праці, виступали з лекціями в навчальних закладах Києва, проповідували свої погляди, докладали зусилля розвитку народної освіти, збирали кошти на відкриття народних шкіл, написання видання нових книг. Зокрема, навіть Куліш підготував першу навчальну книгу з історії України для дітей шкільного віку «Повість про український народ», видану 1646 року. Головним, взагалі, таким головним програмовими документи Кирило-Мефодійського братства були саме книга «Буття українського народу», написана ще Костомаровим, і статут, складений Білозерським, Гулаком та Костомаровим. Оце також сторінка слідчої справи про Кирило-Мефодійське товариство та участь Тараса Шевченка в ньому також.
І йдемо далі. Кирило-Мефодійське братство проіснувало 14 місяців, тобто один рік та 2 місяці, і у березні 1647 року організацію було викрито. Тобто пам'ятаємо, що це воно було таємне, а тоді було викрите і члени заарештовано і вивезено до Петербурга. І це було для всіх членів, також і для Тараса Шевченка. Слідство під особистим контролем царя Миколи І тривало протягом березня, травня 1747 року. Пам'ятаєте, я вам сказала так, тільки що Тарас Шевченко також, тому що і його було покарано найтяжче, у якому під час обшуку знайшли поему «Сон». На трирічний термін було ув'язнено у Шліссельбурзьку фортецю Гулака, протягом року відбував ув'язнення Костомаров і інших членів братства царський режим вислав віддалені губернії імперії під нагляд поліції. Давайте ще трішки поговоримо про Миколу Костомарова. Тобто він також був членом, і він зробив непроминальну роль у діяльності Кирило-Мефодійського братства. Він був не лише автором програмових документів товариства, а й одним з ініціаторів його заснування та неформальним лідером братчиків, випускник історико-філологічного факультету Харківського університету, активний учасник Харківського гуртка романтиків, згодом професор Київського університету, визначений історик, автор взагалі ґрунтовних досліджень з історії України, Росії та Східної Європи, письменник романтик. Тобто, знаєте, ось ці всі члени взагалі Кирило-Мефодійського братства, вони всі були досвідчені, вони були і поетами, письменниками, і також були, тобто, такі вже досвідчені люди. Але коли їх викрили, всіх було якесь покарання. Це ми з вами якраз поговорили про цей параграф, про взагалі українське національне відродження, як воно супроводжувалось, чому Харків, чому там Новгород-Сіверський автономський гурток, що це взагалі таке. Тепер ви це все знаєте, ознайомилися з цим параграфом, дуже класно, і якраз закінчили тему про українські землі під час Російської імперії. Тому ж я бажаю вам також, щоб ви зробили цей рік, щоб взагалі з історії України у вас все вийшло дуже добре. А тому я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли цю тему, і тепер краще з цим параграфом, хоч це і звичайнісінький параграф з підручника, ви тепер можете зрозуміти взагалі, про що йде мова і чому це відбувалося, що були за події, і чому саме Харків, потім Київ, що таке Кирило-Мефодійське братство, що там також трапилося з Тарасом Шевченком. Тепер ви все це знаєте. Я дуже сподіваюся, що це вам також дало насолоду, і ви змогли зробити для себе багато висновків, та також це було корисно для вас. Тож, усім до побачення, бажаю до нових зустрічей і па-па!